Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи знайомі ви з, то, з тим чоловіком, за яким вам по долі вийти заміж? Який вам по долі, з яким ви одружитесь, чи знайомі ви вже з ним? Скажіть, чи це вже знайомий чоловік? Ні, ви з ним ще не знайомі. Одруження буде, обов'язково ви вийдете заміж, але ще якісь перешкоди між вами, ви з ним ще не знайомі. Але ви йому подобаєтесь. Він про вас знає. І є запис в книзі долі, ви в родовій системі цього чоловіка, що ви будете разом. Але ще є перешкоди, ще, ну вони такі перешкоди, що їх можна обійти. Ось. Ще ви не знаєте його. Він вам напише. Спочатку буде листування. Це може бути соціальні сеті, може бути якийсь емейл, але він до вас постукає, буде через листи, через... Не прийде сам, да, до вас, ви зустрінетесь там на вулиці, а це буде спочатку листування, спочатку через смс-ки, там, через переписку якусь. Ось така ситуація.